Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. Подивимося, які монети виросли в ціні, щоб не продати їх задурно. І так, перша монета — це монета Олесь Гончар. Ціна тисяча сто сімдесят сім гривнів. На дану монету. Отак вона виглядає. дві гривні. двотисячний рік. Це Гончар. Подорожчав кінь. Тут він стоїть п'ятсот сімдесят п'ять. На новому продають від шістсот п'ятдесят. Так що робіть висновки. Подорожчав бокс тисяча триста. Ще недавно його продавав за тисячу десь так сто двадцять. Тепер він тисяча триста. Також подорожчало плавання тисяча триста дев'яносто вісім гривень. Ковзанярський спорт дев'ятсот п'ятдесят. Хокей тисяча дев'ятсот. Дуже подорожчав хокей. Тираж тридцять тисяч. Танці на льоду тисяча чотириста дев'яносто. Також тираж тридцять тисяч. Ось такі монети подорожчали в ціні. Всім дякую, хто дивиться мій канал, підписуйтесь, буде більше.